Всім привіт! Мене звати Аліна, а це мій канал «Йога українською». Дякую за те, що долучаєтесь та практикуєте разом зі мною. І сьогодні для вас коротка практика для мобільності суглобів, яка покращить і якість вашого життя. Положення долоні коліна, пупок підтягуємо до хребта, глибокий вдих прогин, видих, округляємо спину. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, лопатки по напрямку до тазу, видих, округляємо спину, вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Відчуваємо, як розігрівається м'яко спина, видих, вдих і видих. Вдих, повернулися в вихідне положення. Видих, подивилися на праву п'ятку, вдих назад, видих наліво. Вдих посередині, видих направо, вдих, видих наліво, вдих і видих. Вдих, видих вліво, вдих, видих вправо, вдих, видих вліво. Вдих, вихідне положення і на видих малюємо корпусом коло по підлозі. Вдих вправо, вперед, видих вліво, назад. Вдих і видих. Вдих, відчуйте, як працюють плечові та кульшові суглоби. Вдих, видих, вдих, видих, вдих вправо, вперед, вліво, назад, видих, вдих і видих. І в іншу сторону, у зворотньому напрямку, видих вправо, назад, вдих вліво, вперед і видих, вдих і видих. Намагайтеся без напруження виконувати. Видих, вдих і видих. Через м'яку спину, вдих і видих, вдих і видих. Приємний м'який вдих, приємний м'який видих. Вдих, повертаємося в вихідне положення, праву ногу відводимо в сторону і по колу. 1, 2, 3, пупок до хребта, 4, 5, тазом сильно не рухаємо, 6, 7 і 8. В зворотньому напрямку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ліва нога від себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. В зворотньому напрямку на себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Завершили. Вдих, праву п'ятку штовхнули в стелю, видих, праве коліно до лоба. Вдих, штовхнули стелю, видих, коліно до лоба. Вдих, поперек сильно не прогинаємо, видих. Вдих і видих. Повернули, інша нога. Вдих, видих до себе. Вдих в стелю, видих до себе. Вдих, видих, округляємо спину. Вдих, штовхнули, видих, округлили, повернули вихідне положення. Вдихнули п'ятки, штовхнули стіну позаду, вийшли в планку, лобкова кісточка до нижніх ребер, включили м'язи пресу, з видихом перейшли в собаку мордою вниз. Якщо складно, підзігніть коліна, розслабте зону під руками, глибокий вдих та видих, щоб відчути м'яке розслаблення, і залишаєтеся в паузі. Глибокий м'який вдих та приємний глибокий видих. Глибокий м'який вдих, підзгинаємо ліву ногу, переносимо замість лівої долоні. Праве коліно опустили вниз. Руками вперлися в ліве коліно, залишилися на декілька дихань для того, щоб м'яко розслабити м'язи ніг. І доки ви плавно розслабляєтеся, нагадую про те, що коліно лівої ноги знаходиться чітко над п'яткою. З видихом повільно та м'яко опускаєтеся на передпліччя. Якщо складно, можете залишитись на долонях і просто трішки підзігнути руки. Ми через біль не йдемо. Залишились та зафіксували це положення. І зараз м'яко вдихаємо, правою п'яткою будемо штовхати стіну позаду, піднімати коліно, а з видихом опускати його. Вдих і видих. Вдих і видих. Чітко пряма нога. Вдих і видих. Прям штовхайте стіну позаду, видих, опустили коліно. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих. З вдихом впираєтесь на прямі руки, а з видихом лівою рукою беретеся за праву ступню. В цьому дискомфортному положенні залишайтесь на декілька глибоких дихань, але не йдемо через біль. Буду завжди вам про це нагадувати.
Глибокий вдих та глибокий видих. Відпускаєте задню ногу і лівою ногою переходите в праву сторону, виконуєте позу голуба. Не забуваємо, що праве крило тазу ми хочемо направити до лівої п'ятки. Опускаєтеся на передпліччя і залишаєтеся, фіксуєте дане положення. Якщо є відчуття різкого болю в коліні, зменшуйте амплітуду, п'ятку більше направляєте до себе. І для повного розслаблення починаєте глибоко вдихати та видихати. Глибокий вдих, піднімаєтеся в планку, лобкову кісточку направляєте до нижніх ребер, м'язи пресу ввімкнули. Залишилися на декілька дихань фіксації планки. Відчуйте ваше сильне та струнке тіло. І ще один вдих, і з видихом перейшли в собаку мордою вниз. Можете вже не підзгинати коліна. Розслабляйте зону під руками, залишаєтесь тут на декілька дихань. Відпочиваєте. Вдих, підзігнули праву ногу, перенесли замість правої долоні. Повторюємо все з іншої ноги. Вперлися руками в праве коліно, залишилися в м'якому розслабленні. М'який вдих і з видихом опускаєтеся на передпліччя або долоні на підлозі і підзігнуті лікті. В даному положенні залишилося на декілька глибоких дихань, пам'ятаючи про те, що коліно правої ноги знаходиться чітко над п'яткою. І зараз на вдих підняли коліно, на видих опустили. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, нога пряма сильна, видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Піднімаємося на рівні руки та правою рукою беремося за ліву ступню. На глибоке дихання розслабляємося. Не так п'ятку підтягуємо до сідниць, як опускаємо таз вниз до підлоги. Глибоко вдихаєте, нижні ребра направляєте подалі від тазу, уявно ніби хочете прогнутись в попереку. І не забуваєте, що праве коліно знаходиться чітко над правою п'яткою.
Глибокий завершальний вдих в даному положенні, з видихом відпускаєте задню ногу і переходите на праву ногу в позу голуба, пам'ятаючи про те, що в коліні не має боліти, тому амплітуду або зменшуєте, або підкладаєте блок під сідниці. І в кого є можливість, м'яко опускаєтеся на передпліччя, щоб поглибити позу. Завдяки глибокому диханню ви можете розслабитися. Звертайте увагу на відчуття всередині себе. Глибокий вдих, м'яко піднімаємося в позу планки, фіксуємося на декілька дихань. Глибокий вдих. І з видихом м'яко перейшли в позу собака мордою вниз. Глибокий вдих і глибокий розслабляючий видих. І ще один глибокий вдих. І з видихом опускаємося вниз на коліна, переходимо в позу дитини. Руки залишаються попереду або можете покласти біля ніг. Залишайтеся на 10 глибоких дихань, а я буду завершувати. Долучайтеся до моїх соціальних мереж, до моєї програми з йоги. Я буду рада знайомству. Дякую, що зі мною.